Казка називається «Чарівна лампа». О, от колись десь в якійсь країні та жив один мудрець. І вичитав він в своїх чарівних книжках, що є на світі такий скарб, який раз на вік дається в руки, і хто його отримає, той будь-які свої мрії може здійснити. Але цей скарб може добути тільки хлопець, який має 11 років, 11 місяців і 11 днів. І от точно треба так підгадати, щоб цього хлопця знайти. І кинувся цей мудрець шукати, де такого хлопця знайти, бо ось через тиждень якраз, чи через скільки там оцей скарб має відкритися. Все він прочитав, де це є, але їздить, шукає, ніде так. Або 11 років, 11 місяців, а дні не співпадають, або ще там щось. Кого не шукав, вже до цього скарбу їде, а так не знайшов, думаю, може сам добуду. Коли дивиться край дороги, хлопчик вівці пасе. Та каже, дитинко, ти чий? Та каже, я тут з мамою живу, сирота, ось вівці пасу, пастушок. А каже, скільки тобі років, скажи мені? Та каже, все мені 11. Що, каже, рівно 11? Ну, 11 років і 11 місяців, ще трошечки, та й буде вже 12. А днів скільки? Каже, ось сьогодні буде 11 років, 11 місяців, 11 днів. А, він так зрадів, каже, а знаєш, хлопче, хто я? Я твій дядько. Як, каже, то у нас нема родичів. А, каже, то мама вже думала, що я помер. А я знайшовся, я тебе по світу шукав, я дуже багатий, добре, що ти мені трапився. От якраз зараз їдемо, поїхали зі мною, я тобі своє багатство віддам. А хлопчина такий, 11 років, та повірив, та той йому ще якусь цукерочку дав. Ну, каже, лишай своїх баранів, вони не пропадуть, бо тут недалечко, сідай до мене на коня. Та й повіз того хлопця, та їдуть, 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 їдуть. Та вже ніби такої далеко від'їхали, вже якийсь ліс, вже якісь гори. Хлопець вже боїться, але той, не бійся, я твій дядько, та розказує, який він багатий, та як добре буде жити. Та й приїжджають, уже тако смеркає до високої скелі. Ото зліз з коня, каже, дивися зараз. Вдарив по каменю, прочитав заклинання, тут же камінь репнув і двері утворилися. А там така печера і вниз спуск. Ну, каже, хлопче, давай я тебе мотузкою обв'яжу, спускайся вниз, там моє багатство. Я тебе набереш багатство, собі бери, що хочеш, а мені принеси там в самому кінці лежить старий такий мідний світильник. Ото мені його принеси, а собі бери, що хочеш.
Та й будемо вже потім до мами добиратися з цим багатством. Ну, дитина йому вірить, він обв'язав його за мотузку, спускає. Що ти там бачиш? А той дивиться, там таке підземелля, і освітлене, там і смолоскипи горять, і всюди там коштовності, там золото, там одяг якийсь дорогоцінний, там іде, дивиться, під ногами камінці всякі виблискують. Такої краси він навіть уявити не міг, не те, що не бачив. Та й проходить в самий кінець, та й дивиться, а там в самому кінці на такому столику та й стоїть такий світильничок, який олію наливають, та й такий він весь позеленілий та брудний. Думає, ну, казав дядько взяти. Я візьму, взяв його, кишень нема, тако за пазуху запхав. Та й думаю, казав дядько, можна все брати, але ж, мабуть, якщо я гроші візьму, сварити буде, ну я от камінців назбираю красивих. А там такого вони купами лежать, і червоні, сині, зелені, і так сяють, і які хочеш, і жовті. Він їх жме, як дитина, знаєте, красиво. Понабирав, та й теж в пазуху насипав повну пазуху. Та й вже добирається, приходить, та каже, дядько, ось, давайте, піднімайте мене. Той каже, ні, давай спершу ти мені ось подай цього світильничка, я піднімлю, а потім тебе. А той думає, це ж світильник на сам... Він і не проти, але ж він на самому дні лежить зверху цими камінцями присипаний. Шкода буде, як вони висипати. Ні, каже дядько, піднімайте мене, я потім віддам. А той каже, ні, давай світильника. Ні, каже, от вперся хлопець, ні, не хочу ті камінці викидати. То на нього давай гримати, давай сюди світильник, я сказав. А хлопець думає, ну нічого собі, на мене мама не кричить, а він кричить. Та й тако образився, сів та й мовчить. Той гукав, гукав, давай, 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 давай. І поки гукав той камінь, лусь, та й зачинився. Сидить бідний хлопець, думає, чого ж я дурний, оце так, що ті камінці мені треба було дядькові того світильника, він би мене витяг, а так я тут лишився, та що робити? Та й давай витягати, дивитися, що там, витяг того світильника, передивився. Наш він тому дядькові здався, це заради нього то на мене кричати став. Взяв його тако, що там написано на ньому, взяв його тако рукавом протирати, а світильник і заговорив до нього. Що ти, господарю, хочеш? Той здивувався, каже, що я хочу? До мами хочу, додому. Зараз будеш. Дивиться хлопець, а він у дворі. Та мати питає, а де ж той дядько дівся? Та, каже, серед лісу мене покинув і десь пропав. От, каже мати, от ти мене ніколи не слухаєш, ото якісь ходять. А якби то був якийсь розбійник, що б з тобою трапилось? Нема в тебе ніякого дядька, не було в мене ні братів, ні сестер. Тільки, каже, сину, оце ж знаєш, ти прийшов, а вечеряти нема, що вже і грошей нема, то що, за що ми жити будемо? А син каже, та мамо ж завтра десь знайдемо. А сам думає, ну що ж, камінці тільки оці в мене є. Може, щось треба? Взяв того камінчика, кілька красивих, та й пішов до сусіда, до купця.
Каже, дядько, подивіться, може купите в мене така красива штука. То як побачив, каже, я тобі за кожен камінчик дам грошик. Той таки радий, вже ті 3-4 грошика має, пішов, щось купив поїсти. Та й на завтра вже поїли, день минув, та й думає, знов занесу. До того, знов несе. Той каже, слухай, де ти їх береш? Та, каже, там пас вівці, та знайшов, не признається. О, каже, якщо ти ще десь знайдеш, то принось мені. Та й знов дає ті грошики. А хлопець подумав, разве йому так треба, може, то щось таке цінне, а ну лишень дізнаюся. Та взяв тих кілька камінців в кишеньку, та й пішов до міста. Та там ходить, напитує, дивиться, де там продають всякі коштовності, та й заніс ті камінці. Вони як глянули, ми тобі за кожен камінець 100 золотих дамо. О, вже він то забагатів. Та й вже потрошки ті камінці там трохи продав. Та й живуть, вже й будинок мають з мамою, вже він багато часу минуло, вже він дорослий став. Та й каже, знаєте, мамо, ми тако з вами не бідуємо, гарно живемо. Настав час мені вже, мабуть, і женитися. Ото збирайтеся, ідіть до нашого царя та й сватайте за мене його дочку. Ну, мати що, син сказав, ніби син розумний, багатий, піду. Приходить до царя, так і так, пустіть мене. А цар каже, хто там? Та яка жінка щось добивається. Ну, пустіть, хай скаже. Що ти хочеш, питає? Та так і так, маю гарного сина, Марком звати. От хочу посватити його, за нього вашу дочку. Ха-ха. Каже цар, то добре прийшла сватати. Ти знаєш, що без подарунка недобре приходити. Ой, каже вона, я й забула, вибачте, я завтра прийду. Та йде до сина, каже, слухай, то до царя треба ж подарунок. А він каже, подарунок добре, є в мене. Взяв ті камінці згріб, та ціла миска стала. Несіть оце, каже, це таке добре, що йому сподобається. Накрила вона рушничком та й несе. А той сміється, що знов та бабця прийшла, ну пускайте. А вона каже, ось тобі дарунок від мене і мого сина. Та як поставила ту миску, він як глянув, а таких коштовностей в нього самого нема, то вони ще багатші за нього. Ой, каже, ні, ой, як добре, гарний подарунок. А що, каже, твій син якийсь цар? Що я не знаю. Та ні, каже, ми просто роду, там я вдова, то ми там собі живемо. Ну, каже, добре, такі багаті, то давай, каже, хай син твій завтра приходить, побачимо, на що, може, віддам дочку за нього. Ну, збирається хлопець на завтра та йде до царя. А то як глянув, тю, каже, та ти, каже, бідний та обірваний. Ти, каже, поки до мене не явишся в якомусь дорогому одязі такому, щоб я тобі і царівні показувати не буду. Ну, добре, каже хлопець, пішов додому, подумав, подумав, знайшов того світильника, десь в нього там на горищі лежав, потер, а той каже, що, господар, хочеш? Той каже, дай мені одяг дорогоцінний та такий, та коня доброго, щоб перед царем не соромно було. Тут же перед ним срібний одяг з'явився, кінь білий. Сів він та їде на завтра до царя, уже в гарному. А цар думає, нащо мені за простого хлопця дочку заміж віддавати? Вже багатство в мене є, Та одяг цар своє золоте вбрання. Та й вийшов до нього та й каже: ха, ти до мене приїхав, а в мене вбрання ще краще, як у тебе, а ти в срібному тільки. Іди геть. Хлопець думає, ну раз так, я тобі покажу. Вертається додому, потер того світильника, той питає, а що, господар, хочеш? А каже, дай мені одяг із щирого золота, та ще й не просто, та ще й військо добре дай. Та й поїдемо до царя. Тут же перед ним кінь став вороний, одяг золотий, і військо таке, як перемитить, козаки з рушницями стоять із списами на конях. Поїхали до царя. Цар виходить в своєму золотому одязі, а хлопець проти нього ще краще, та ще й з військом своїм. Ну, каже хлопець, дивися, в тебе одяг тільки шитий золотом, а в мене геть із чистого золота, та ще й військо з тобою. То що, віддаси дочку за мене? Куди царю діватися? Каже, віддам. Вона вийшла, глянула. Ой, каже, таточку, так я цього хлопця люблю і жити з ним буду в радості і любові. Одружилися вони та живуть щасливо. Вам казочка, а мені бублички в'язочка. Може, десь я такого світильничка знайду. Потрую і побажаю нам усім щастя, Україні перемоги, слава Україні і героям слава!